Якщо у вас є автомобіль, вам точно треба раз на рік купувати обов'язкову страховку, тобто автоцивілку. І я впевнений, що ви не хочете витрачати на це багато часу і своїх зусиль. Тому вкотре нагадую про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Я сам користуюсь і вам, друзі, рекомендую. По-перше, тут зібрані всі страхові компанії, щоб ви могли вибрати оптимальний для себе варіант або оформити від тієї страхової, від якої купуєте поліси постійно. По-друге, на Hotline Finance зручний інтерфейс і весь процес оформлення займає всього п'ять хвилин. Нікуди не потрібно їхати для того, щоб оформити страховку чи забрати її. Після оплати готовий поліс відразу прийде на вашу електронну пошту. Його не обов'язково навіть друкувати, достатньо зберігати у своєму смартфоні. А з моїм промокодом болтик десять, як завжди, отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Автоцивілка з вигодою? Звісно, це Hotline Finance. Усі деталі, друзі, в описі під цим відео. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтік. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Працівник поліції зупинив водія у полі. Що ж працівник поліції робив там у полі? Дуже цікаво. І що робив там водій? І виникає питання стосовно того, чи дозволено використовувати таку дорогу, зараз ви її побачите, і чи передбачена якась відповідальність за те, що ви рухаєтесь по такому типу дороги. Тому, друзі, дивимось матеріал, обов'язково підписуємось на канал. Якщо у вас є цікавий матеріал, присилаємо на мою пошту, вона в описі під цим відео, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Так.
Я бачу, що це дорога, а правіше від мене, від мене це поле. І тому, тому і рухаюсь цю.
Ага. Дорога, дорога в Україні має якесь покриття.
Ґрунтова дорога має покрити.
Ні, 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 ні. Ґрунтова дорога ніде ви не знайдете, е, трактування ніде не.
Тихо, е, я, я хочу запитати, а оця дорога, кот- котра зараз вправо йде поза полем, там можна їхати?
Отам можна.
А чому?
Внизу, внизу там можна.
А різниця? А, об'яс- об'ясніть мені різницю.
А вона, вона зроблена там ще до цієї дороги, і нею користувалися далі.
Я тільки, тільки купив дачу, я, я, я не знаю і не розумію. Поясніть мені, чому тою дорогою можна їхати і поліцейські.
Що? Це незаконно створено самими е, водіями.
А я ж як я можу розуміти, як людина і водій, що.
Незаконно створено. Шановний, ну дивіться, тут дорога є.
Ні, по- поясніть мені, будь ласка.
А якщо, а якщо е, буде дощ, ви поїдете цією дорогою?
Е, да- давайте з вами е, спілкуватися таким образом.
Давайте. Давайте.
От дивіться, якщо е, буде дощ, всі будуть, я так розумію, їхати оцю поганою дорогою вниз.
І повинні їхати.
Щас, давай, давайте так, я закончу.
Давайте.
Буду їхати вниз та вверх, ну, цим, шл- цим шляхом.
Так, так, да. Через балку, так.
А якщо сухо, то всі їдуть управо, так?
Так. Ну ми не їдемо.
Я просто по-людськи хочу розуміти.
Ми.
Я зараз, ну, припустимо, я порушив.
Угу.
А е, зробіть мені попередження, та я поїду, та не буду.
Так я ж не буду. Дивіться, е, на, сьо...
А, ви не будете робити попередження?
е, на сьогоднішній день. А воно моє.
Я просто можу викликати зараз сюди фермера, який е, на вас подасть до суду та буде відшкодовувати собі гроші, втрачених на збиранні майна врожаю.
Ні, я, я,
Це законно буде?
послухайте, е, я як водій е, не, не, роз, не бачу різниці між, між той, Олексій, е, між, між той дорогою та цією.
Як вас звати? Олексій. Дорогу, по якій рухаються транспортні засоби, має відповідне покриття. Воно повинно бути тверде. Ось о, оципана дорога на законних підставах.
Е, шановний, я е, в- згоден. А та дорога можна, то вона, ну, вона не має тверде покриття.
Там можна. Немає твердого покриття.
А чому можна, поясніть?
Чому можна? Тому що вона там є навіть по карті, схемі.
Що, покажіть, будь ласка. А де ця схема? І- Як мені побачити?
Давайте я, я йому все-таки позвоню і він приїде сюди.
Ні, па- ну послухайте, я хочу.
Ви з ним спілкуєтеся, це не моє майно. Оце, якщо б... Е,
Я, я їду тут, по-перше. Попередь мені, попередьте мені, та я вийду на ту дорогу та поїду. І більше не буду тут їздити.
шановний, ну вас, вам на зустріч рухалися.
Ні, я просто, ви ж, ви ж поліцейські, і я по, я просто по-людськи.
Так, поліцейські Михайлівської об'єднаної громади, тобто поліцейські на цій території, безпосередньо на цій.
Супер, так ви по-людськи мене попередите, та я не буду їздити тут. Да і все.
Ну, до мене, до мене звертались просто е, цей фермер, каже, ну, скільки можна, скільки можна топтати хліб?
Послухайте, тобто,
То дійсно, якщо ви бачите, росла пшениця.
просто вказати, в- вбити б два колишки, два колишки вбити все.
Комусь хтось не захотів е, на, на кшталт цієї машини.
Я би точно не поїхав би.
Олексій, ну є дорога, так?
М.
Є дорога. Чому по ній не рухатися? Да, вона незручна, да, коли по ній їдеш, на ній їдеш аж тошнить, чесне слово, отаке оце все.
То я, я вам скажу, е, не так. Я, ні, я превентивно не хочу, щоб було Д Т П на цій дорозі, тому я бачу, що ця в даний момент дорога е, має колію, і я вибрав її. Но я не знав, що це порушення.
Це...
Я ще зараз їду не по пшениці зараз, але я у, почув і більш не буду так їздити, да і все. Добре?
Я вам буду дуже вдячний.
Але я дуже вас прошу, я можу е, з'їхати отам левіше? Будь ласка.
Де? Ви не з'їдете вже.
Е, там на так і...
Їдьте до кінця або назад, мені без різниці.
м-
Я вам кажу.
Ну давайте я, щоб по-людськи, буду вже якось питатися рухатись назад, але я не знаю, щоб я не вбився там зараз.
Ні, ну тут просто гривка дуже висока.
Друзі, усі учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати правила дорожнього руху. Це чітко передбачено П Д Р. Якщо, до речі, у вас ще нема такого П Д Р або Кодексу України про адміністративні правопорушення, або, можливо, такої Конституції, ви все це можете замовити в нашому А Д шопі. Посилання буде в описі під цим відео. І а вже ж, друзі, не забувайте про те, що в нас діє клуб юридичного захисту водія, де кожен з вас може отримати кваліфіковану юридичну допомогу. Тому долучайтеся до нашого клубу. Усі деталі та умови будуть в описі під цим відео, а також за цим номером телефону.
Отже, давайте розбиратися. Виникає питання. Перше, що працівник поліції робив на відповідній дорозі? Ну, скоріш за все, є проблема, тому що люди своїми діями накатали певну дорогу на полі. Поле, яке належить фермеру. У фермера є відповідні претензії стосовно того, що люди організували там дорожній рух. Є поряд дорога, я так розумію, вона в неналежному стані, і з'являються працівники поліції, які зупиняють автівку і починають повідомляти водію про те, що він порушив. Однак, що він порушив, це велике питання. І до якої відповідальності його будуть притягати, це велике питання. Тому що я подивився ем, правила дорожнього руху, подивився закон України про автомобільні дороги і не знайшов визначення, чи є це взагалі дорога, чи що це взагалі таке. Ну, хотілося б звернути увагу, якщо працівники поліції знають про таку проблематику і бачать, що відбувається, і по полю продовжують люди їздити, необхідно врегулювати це питання. Якими діями? Все досить просто. Є закон України про національну поліцію. У працівника поліції є певні права і обов'язки. Він має право проводити певну превенцію, повідомляти про те, що перше, дорога, яка знаходиться поряд з полем, вона знаходиться в неналежному стані. Її використовувати неможливо. Необхідно відрапортувати, зафіксувати цей момент та передати до органів місцевого самоврядування. Стосовно поля, необхідно зробити якусь огорожу, щоб водії бачили, що там дороги нема, або викопати якусь траншею. Так досить часто ми бачимо у лісі роблять, щоб водії не заїжджали в самий ліс і не робили певних речей. Ви розумієте, про що йде мова. Якщо звернутися до чинного законодавства, то можна зазначити про те, що використовувати дороги не за їх призначенням, воно дозволяється згідно статті тридцять шостої тридцять восьмої Закону України про автомобільні дороги. Однак, якщо дивитися ці статті, там жодного слова про наш випадок взагалі немає. Далі дивимося статтю першу цього ж закону. Що таке автомобільна дорога? Це лінійний комплекс інженерних споруд, призначений для безперервного, безпечного та зручного руху транспортним засобом. Не зовсім підходить. Дивимось далі. Дорожне покриття. Укріплені верхні шари дороги, що сприймають навантаження від транспортних засобів. Ну, тут щось вже більш схоже. Однак також виникає питання. Що таке земляне полотно? Це ґрунтова конструкція автомобільної дороги. Якщо ти її використовуєш, за що тебе будуть притягати? Яке буде порушення адміністративного кодексу? Ніякого. І працівник поліції, я думаю, це розуміє, тому він починає розповідати про те, що а якщо буде дощ, що ви будете робити? А якщо я сюди викликаю цього фермера, це буде законно? Ну, досить цікаве взагалі формування, тому що не про це йде мова. Необхідно робити певну превенцію, а не зупиняти водіїв на цій дорозі і, можливо, вимагати якісь грошові кошти. Ну, у нашому випадку не про це, тому що ось дивіться, чим це закінчилось.
Ну просто, якщо, якщо можна, якщо просто можна, допоможіть, може там я, якийсь був там з'їзд.
Бізнес у нас маленький, проводьте далі. Ну, будь ласка, знайдете, з'їжджайте.
Тому у цьому випадку, друзі, ви бачите, водій чітко одразу включив фіксування, тому що Ми завжди вам повідомляємо про те, що необхідно фіксувати всі дії працівників поліції, необхідно вимагати пред'явлення службового посвідчення. Про службове посвідчення вже неодноразово я знімав матеріал, можете подивитися стосовно цієї тематики. І, як ми бачимо, працівник поліції не зміг повідомити, яким же чином було порушено чинне законодавство, яку статтю або пункт правил дорожнього руху водій порушив. Тому, якщо нема порушення, нема і відповідальності. Однак необхідно враховувати такі обставини. Якщо це поле, то дійсно по ньому їздити не потрібно, однак необхідно позначити. Ну, наприклад, якби я їхав і там бачив якусь дорогу, і вона б не була закрита або огороджена, то кожен би, напевне, з нас і поїхав би по цій дорозі. Однак ми бачимо, що поряд є інша дорога, і, можливо, вона вже і була раніше, однак її перестали реконструювати або проводити поточні ремонти. Тому необхідно рапортувати по цим подіям. Якщо у фермера виникають такі питання, йому також необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування щодо врегулювання організації дорожнього руху в цій місцевості. Тоді питань не буде виникати. Ну, все одно, досить цікаво, чому працівник поліції знаходиться в автівці зі своїм напарником в полі і що вони там роблять. Лише проводять превенцію? Цікавенько. Я думаю, не лише. Друзі, що ви думаєте? Залишайте свій коментар обов'язково під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково тиснемо вподобайку. Усім вам мирного неба!